Це, друзі, клюнув дурачок. Але давав, ух. Фу, дочекався нормальну дику рибу. Клас, блін, ну які вони гарні. Опа. Друзі, все вийшло. Рибу зловили. Показав вам, як в'яжеться цей повідочок з голочкою. Давно просили люди, покажи, як ти його в'яжеш. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі Need for Carp. Сьогодні у нас флетфідерна денна риболовля. Ну як денна? Трьохгодинна риболовля. І спробую відповісти на ваші постійні запитання, які ви задаєте як в Інстаграм, так і тут на YouTube в коментарях, в Телеграм-спільноті моєї. Тому поїхали. Я на ось такій дуже крутезній водоймі в лісі. Секретна водойма, Катя мені здала локацію. Переніс речі. У нас є на риболовлю три години, тому швиденько збираємо снасті, замішуємо наш корм і пробуємо ловити. Ох, яка краса! Я вже просто не можу дочекатись, коли я буду тут ловити коропів. Так, і з самого початку швиденько замішаємо наш флет мікс. Сьогодні це цитрусова серія, мандарин, чотири в одному. Швиденько мішаємо, активатор кльову замішаю окремо, будемо дивитися, як рибка буде взагалі реагувати, і будемо додавати його зверху. Якщо риба буде гарно клювати і дрібна, то будемо його виключати і суто пелети забивати. Поїхали. Так, активатор окремо засипаємо в ємкість. Ось так. І в комплекті десь така ложечка, я даю півтори ложки води з озера. Так, швиденько розкладаємося. Не гаємо часу. Мало, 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 дуже, дуже мало часу у нас. Прям дуже мало. Якось хочу. О! О, тут буде нормально. Оп. Оп.
По вудилищам сьогодні це мої десятифутові Competition C S п'ять, так звані сталкери. Дуже маленька тендітна вудочка, підходить як для лову на коропові оснастки, так і під флетфідер. Вона десять футів, три лібри тест. Дуже-дуже крута паличка. По катушках це Shimano Ultegra мої чотирнадцятитисячні. Може, колись я розживусь і придбаю собі ще дві п'ять п'ятсот. Вони би сюди пасували набагато краще. Але ці катушечки, вони безвідмовні, дуже круто і плавно працюють, тому і під таку тендітну вудку вони підуть. Це в корпусі C чотири плюс. Вони дуже легкі, тому також можна їх сюди ставити. Але п'ять п'ятсот пасували б сюди набагато краще. Так. І все. Зараз чіпляємо флет і розкажу вам, що, як і до чого. Вудочки зібрали, катушки повішали, шоклідер проділи. Далі було питання, як я кріплю флет до шоклідера. Е, зазвичай я використовую монтаж з лідкором для того, щоб не шкодити рибі, не відривати у неї луску і так далі. А тут все просто. Монтаж на лідкорі, годівницю продягаєш лідкор сімдесят сантиметрів, потім методом петля в петлю це все з'єдную. Нічого складного, все дуже просто. Ще один такий лайфхак, може хтось не знає, мені так само я не використовував, підписники порадили, почав використовувати, і це дуже допомагає. На кінці петлі на шоклідері роблю ще одну маленьку петельку. І для чого вона? Для того, щоб потім легше було роз'єднувати монтажі, коли ви збираєтесь додому. Ось так легенько продягаємо наш шоклідер через петлю в лідкорі і продягаємо годівницю. Все дуже легко і просто. Все, і затягуємо. І наш монтаж майже готовий, лишилося тільки вдягнути повідець. Далі лишилось саме легке – це вдягнути наш повідець на конектор І закрити його резинкою противозакручувателя. Все. Наш флет-монтаж, самий легкий і самий вловистий, готовий. Вдягаємо. Я використовую монтаж сьогодні з голочкою, також за нього багато питали, почав в своїх відео показувати. Вдягаємо попапчик. Сьогодні це хамелеон ананас, вирішив спробувати. Це флюро попап вісім міліметрів. І отак на цвях його вдягаємо. І все. Можна запресовувати наш метод мікс і закидати у воду. Так, метод мікс наш трішки підпитав вологи, але не зовсім він ще готовий, але вже треба закидати, не гаяти часу. І будемо збирати іншу вудку. І хотів вам ще зв'язати цей поводочок, показати, як він робиться. Тому швиденько тисни свою вподобаєчку і чекай, зараз зв'яжемо. О! Ні, та можна вже закидати. Чого? Дивіться, яка гарна. Так, перша пішла. Блін, які вони тендітні ці вудочки. Просто капець. Далеко не будемо. Опа. Так, на центрі. Метрів двадцять п'ять тридцять. Раз. Бах. Оба. І готово. Швиденько збираємо другу вудку, закидаємо і показую вам повідець. І друга вудочка. Спробуємо трішки далі. Тихенько.
Все готово, лишилося чекати тільки клювання. Як воно себе покаже, сподобається цей корм рибі чи не сподобається, насадочки мої, презентація. Я на цій водоймі ще не ловив, тому самому дуже цікаво, що з цього вийде. Ну що, поїхали, буду показувати вам повідець. Повідковий матеріал буду використовувати оцей Climax Cult Hunter's Braid. Він мені дуже сподобався. Він в міру м'який, в міру жорсткий, дуже легко з ним працювати. Він не розпушується, коли його обрізаєш. Ну, коротше, дуже-дуже круто. Так, підготовлюємо просто, відрізаємо краєчок. Раз. І все. Далі нам потрібен буде гачок. Ось такий я зараз використовую. Беремо наш гачочок і продягаємо крізь вушко. Раз. Далі нам потрібна буде резиночка нуль п'ять міліметра. Я використовую. Обрізаємо маленький шматочок один-два міліметра. Ось так. Раз. І продягаємо на наш повідковий матеріал. Можна це зробити за допомогою голки. Надягаєте на тоненьку голочку, потім берете ваш повідковий, раз, і стягуєте. Ось так. Гачок вже в палець залазив. Далі беремо безпосередньо цвяшок. Ось так він виглядає. Бачите, з зубчиками такими, для того, щоб насадка ваша не злітала. І прив'язуємо його на кінці нашого повідкового. Раз.
Дивіться, риболовля в лісі. Напився кров'яки вже капець. <laughs> Козел. Так, прив'язуємо наш цвяшок. Друзі, у нас клювання якесь відбулось. Так, як я прив'язую цвяшок? Не просто вузол, а роблю це петлею. Пояснюю, для чого. Він тоді, коли його вузлом зав'язуєте, ви його повністю зажимаєте і голка не рухається. А я зав'язую його петлею, і голочка лишається рухомою. І краще насадка презентується. Ось таким чином. Просто одинарною петлею і під саме вушко майже затягую. Для того, щоб там ще був простір. О, голочка ще рухалася ось тут. Бачите, коли я його затягую вузлом, то вона вже не рухається. А так вона ще рухається, і насадочка так само вільно рухається вместе з цим цвяшком. Все, лишній кінчик обрізаємо і збираємо наш монтаж докупи. Раз, легесенько собі. Все, тут все вже легко і просто. Продягаємо резиночку. Дивимося, щоб гачок не пробив наш повідковий. Стягуємо аж от, гуц. Вузол стягуємо сам аж до резинки. Ось таким чином. Раз, резиночку ставимо на згин, де починається вже у нас цев'йо гнутися до жала. І тут чотири-п'ять обертів. Раз і один назад. Все, відміряємо стільки поводкового, скільки нам треба. Це флет. Він буде коротенький, десь п'ять сантиметрів, тому відміряємо, обрізаємо і протягуємо до жала. Раз. І затягнули. Все.
Наш монтаж готовий. Після цього, як ви зробите такі монтажі, <laughs> ваше життя не буде вже старим. Наскільки воно облегшує і прискорює вашу роботу з повідцями, просто насадочку. Ну, я використовую це або для восьмерочок, або для е, тік-таків. Тік-так, міні-тік-так і восьмий поп-ап. Це дуже зручно. Більші насадки не рекомендую ставити, бо при дальніх закидах можуть злітати. Ці насадочки восьмерки я кидав сто тридцять сто сорок метрів і все було чітко, насадка не злітала. Тут ми в'яжемо двойну петлю на кінці і наш повідець повністю готовий. Раз. Все. Обрізаємо лишнє і можна вдягати насадку і закидати. Ось так це виглядає з насадочкою. Беремо попапчик вісім міліметрів. Беремо наш повідець і накалуємо попапчик. Все. Ось так воно виглядає. Дуже круто працює, я ж кажу, і облегшує роботу вашу, і прискорює. Дуже класно, бачите. Легко він собі грає в різні сторони, так як йому треба. І засічка капітальна. Друге питання, як часто перезакидати флет? Я раджу перезакидатися десь раз в п'ятнадцять-двадцять хвилин, якщо ви дійсно хочете ловити рибу. Якщо нема клювання, п'ятнадцять хвилин почекали і перезакинулися. Якщо ви пошуковим методом і одразу визначаєтесь з дном, що там взагалі, як ваша годівниця пролежала, легко витягується чи не легко. Це одразу ви все відчуєте і зрозумієте, перспективна це точка чи ні. Якщо там муляка, то, звісно, ловити там немає сенсу. Я перший раз закинув без активатора, подивитися на активність. Ну, бачите, активності риби не сталося. Пройшло п'ятнадцять хвилин і клювання ми не отримали. Тому Перезабиваємо флетик і кидаємо трошки в іншу точку. І знов чекаємо п'ятнадцять хвилин. Якщо іще раз не буде клювання, у мене є трішки корму, є спомб. Я думаю, що треба буде все ж таки погодувати рибку. Бо коропчик це справу таку полюбляє. Ну, дно більш-менш всюди тверде. От де я кинув, дві оснастки лежали, я з легкістю їх підняв, мула там не було. Ну і годівничка чиста, навіть слідів мула немає. Щось не дуже активний коропець, не хоче просто так на флет ловитися. Тому давайте погодуємо. У мене є ось такий фреш, слива, ну і пелети різної фракції. Зараз це все замішаємо і лупанем з помбів п'ять, побачимо, що буде відбуватись. У нас ще є трошки часу. Блін, друзі, поки мішав корм, тут опустило, але вже, походу, нема нічого. Ех, берег такий не дуже низький. Що ви думаєте, підсікати чи ні? Я думаю, що вже все. Що вже все проморгав, бо опустився і все. І ніяких більше двіжух немає. Ні, ну що, треба все одно витягати, перевіряти. Да, нема нічого. Поміняли наш флетик на спомб. Коли у вас все на таких петельках двойних, то це все швидко і легко робиться. Знову я не взяв свій совочок насипати. Це капець, конечно, руками. Все буде зараз в цьому ліквіді. Так, тут зажимаємо. І отак. В центр недалеко. Бачу, я вже знаю там, що там тверде. Декілька разів туди прокидав. Лишилося тільки підманить нам туди коропця.
Клас. В таких дистанціях ловити одне задоволення. На такі вудочки тендітні. Думаю, п'ять штучок п'ять нам вистачить. Багато не треба. У нас тут риболовлі залишилось не так багато. Треба зловити декілька риб. І ми її зараз перегодуємо. Можемо взагалі нічого не зловити. Тому привабити її треба, але не нагодувати. Так, і останній п'ятий спомбік. Думаю, буде досить. Друзі, відійшов в туалет. І як завжди, клювання. Це капець якийсь. І ледве не проспав клювання. Що там у нас? Трошки завело, довелось зачекати. Я вам казав, у мене не так багато часу, але бачите, без корму не хотів взагалі клювати. Погодувався, пройшло трошки часу і клюнув. Невеликий, невеликий коропець, але є, почин є така міні-дика водойма. Фу, і що вам хочу сказати, перевдів я бітурбо маленький на цей же гачок з голочкою і клюнув ех, такий невеличкий красень. Зараз покажу вам його. Ось, друзі, такий дикий сазанчик. Ви бачите, вони відрізняються від риби з платників. Такі продовгуватий, довгі, бачите, цілесенькі, луска до луски. Він тут народився і губи такі шершаві в нього капець. Бо він хаває з ракушки, з мула. І, ну, рибка зовсім відрізняється від платників. Так що ось такі справи. Перша рибка дика є. Продовжуємо.
Це, друзі, клюнув дурачок. В карчі одразу, йолки-палки, начіпляв веток. Оце він мені давав. Йой-йой-йой, поки я поставив камеру. Ух-ух-ух. Все ж таки дикі сазани, які ж вони дурні, це капець. Я не знаю. І не знаю, що там за риба. Але давав, ух. Йой-йой-йой-йой-йой. Сазанчик хорошенький. Блін, ну на ці вудки тянуть рибку одне задоволення. Маленькі гнучки. Ух-ух-ух-ух. Обережно. Обережно, друг. Сазанчик. Обережно. Начіпляв. Йо, з подсака випригнув. Оце сазани дурні. Оце сазани дурні. Цей більшенький, ніж той. Блін, він невеликий, але таких дає. Люлей. Опа! Сюда. Сюда. Чиназес. О, ну це га... Сазанєвич, який гарний. О, це вже, це вже гарна рибка. О. Фу, дочекався нормальну дику рибу. Клас, блін, ну які вони гарні, звісно, дикі сазани, це капець. Це вже десь така троєчка, напевне. Ха-ха. Дивіться, який гарний. Такі червоні у нього плавники. Хвіст, нижній плавник. Вообще бомба. Все, риболовля вже у нас вдала. Ще трошки часу, десь півгодини в мене є. Ще ще раз перезакинемося. Якщо вдасться щось зловити, круто. Якщо ні, і так риболовля вдала. Половили сазанчиків. Показав вам, як я в'яжу свій повідець з голкою і які клюють на нього риби. Але бачите, стояли попапчики, не хотіли клювати. Переставив на бітурбо і діло пішло.
Наша риболовля дійшла завершення. Рибку зловили, все як хотіли. Я навіть не очікував, що з першого разу на цій водоймі вийде зловити гарних сазанчиків. Маю надію, що вам це відео було корисним. Опа. Друзі. Отак от вирішив збиратись додому. І як завжди. Ну. Ех. Так, бачите, вирішив вже вам сказати, що збираюсь додому. Рибка не клюнула на останній закид, і тут сталося клювання. І що хочеться сказати, все, що ми з вами намітили, все вийшло. Рибу зловили. Показав вам, як в'яжеться цей повідочок з голочкою. Давно просили люди, покажи, як ти його в'яжеш. Думаю, що ваші риболовлі так само будуть результативними з цим повідцем. <laughs> Клас. Невеликі, бачите, сазанчики такі невеликі, але вони клюють. Ух, ху-ху, хорош. Дивіться, який дурноватий. <laughs> Який дурноватий. Капець. <laughs> Є. Фу. Ось так. Їздіть на риболовлю, підписуйтесь на канал, дуже багато цікавого контенту, корисного для вас. Якщо ви риболов-початківець і не тільки, думаю, вам буде цікаво. Все, друзі, до нових зустріч, поки я збираюсь і їду додому, бо вже час.